Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. Сьогодні ми з вами, як завжди, поринемо у вир обговорень, життєвих історій, драм з українських жіночих форумів та Threads. Почитаємо самі історії, коментарі до них, що ж там радили, чим ділились також і коментатори. Поговоримо і обговоримо чужі стосуночки, зради, дітей, батьків, майно, поділ бюджету, всі найгарячіші теми із реального життя тут сьогодні для вас я зібрала. Тому прошу вас підтримати це відео вашою вподобаєчкою, залишайте коментарі з приводу історії, які вас найбільше зачепили. Ну і також не забувайте, що саме головне, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати всі мої нові відео. Ну і також для тих, хто хоче підтримати цей канал, для вас доступне спонсорство. Зі всіма деталями ви зможете ознайомитись в описі до цього відео. Беріть чай, кутайтесь тепленько і перейдемо до історій. Перша історія в нас така: як завагітніти, якщо він не хоче? Мені 25, виснажуються яєчники, прогресує міома вже в такому віці. Ага. Гінеколог сказала, що потрібно завагітніти протягом року, а потім вже встановлювати гормональну спіраль. Заморожувати яйцеклітини не хочу, бо боюся стимуляції яєчників. Яйцеклітини може не стати зовсім, а гарантій на майбутнє жодних немає, якщо вони не приживуться. Хлопця є дитина від першого шлюбу, вже не маленька, але скільки б я не піднімала цю тему планування і не говорила про свої проблеми, від нього жодної реакції, жодних взагалі дій. Я й сама досі не дуже готова до материнства, але й залишитися безплідною теж не хочеться. Порадьте, будь ласочка, яким способом, окрім прокалування презерватива, можна завагітніти так, щоб він не запідозрив. Розумію, як це дико звучить, але нового партнера шукати не буду й не хочу, та й часу на це вже немає. Дівчата, ну і от чим в таких випадках ми відрізняємось від чоловіків? Ну це ж, ну якщо людина не хоче, от їй потрібно подумати, як би вона себе відчувала на місці хлопця. Я розумію, проблеми зі здоров'ям, ще щось, але це має бути діалог. І вагітніти просто втиху, якщо людина не хоче тої дитини, потім ще й певно, що вимагати від нього якогось забезпечення, зацікавленості в тої дитині, ще щось.
Я просто знаю такі історії, де без чоловіка вирішувалось то питання, будуть діти там чи ні, і не одна. І сказати, що цей чоловік щасливий, і ця жінка щаслива, і цей шлюб щасливий, і діти там щасливі. Чесно, я б не сказала. Я проти такого, що там жінці розповідали, коли, як їй народжувати, щоб робили так, щоб вона завагітніла. Є теж такі історії, де чоловіки спеціально там щось роблять, що вони можуть, аби жінка завагітніла, там від нього не пішла, ще щось, кожного різні мотивації. Але так я так само і проти, аби це було і по відношенню до чоловіка. Якщо він не хоче тої дитини, силоміць щось прокалувати, ще щось, аби то завагітніти. Давайте почитаємо коментарі. Не дай Бог на таку дуру мужику попасти. Все відобразиться як не на тобі, так на дитині. Живи і знай це. Автори, ви готові самостійно виховувати дитину? Гроші на вагітність і пологи у вас є? Ви гроші на утримання дитини у вас є? Утримання – це не тільки памперси і одяг, це і коляска, ліжечко, всілякі іграшки, можливість, щоб вам хоч хтось допомагав, тому що ця дитина потрібна тільки вам, а татусь скаже, сама завагітніла, сама йому дохайся, як мінімум. Або варіант, будете отримувати аліменти, яких вистачить на 2 пачки памперсів, і радість від материнства дуже у вас швиденько перейде в інші відчуття. Або навпаки, він може лишитись в цих стосунках і почнеться аб'юз, я не знаю, гуляти, ще щось, вони будуть сваритись, і то коротше, і ніхто не буде щасливий в цих стосунках. Ні вона, ні чоловік, ні дитина. Чи скаже та дитина дякую, мама, що всілякими взагалі методами, способами завагітніла, щоб я з'явилась? Ну, не впевнена. Мені здається, от якщо так, то це потрібно відразу ще й рахунок дитині на психотерапевта відкривати. Якщо на всі питання у вас є можливість і гроші, то робіть як хочете, саме ви. Якщо не на всі питання є відповіді або фінансово ви не тягнете, то подумайте, автор, тільки за себе і своє життя. У вас все взагалі там ок, людина вам дала зрозуміти, що дітей не хоче. Що означає завагітніти, щоб він не знав? Навіщо йому відповідальність за дитину, яку він не хоче? Шукайте донора сперми, якщо ви так сильно вже переживаєте, що ви не народите. Вперше таку дичину взагалі читаю. Ви усвідомлюєте, яким він буде батьком в майбутньому, чи вас турбує лише процес зачаття? Більшої тупості я ще не читала. Не відняти, ні додати в цих <laughs> коментарях. Завагітніти від чоловіка, що цього не хоче, саме дурнувата взагалі думка, що може з'явитись в жінки. Тупіше нічого бути і не може.
Погоджуюсь. Так, радять знайти лікаря, який визначить і дійде саме до причин ваших діагнозів і усуне їх, а не скаже вам, що часики ваші тікають, і поставить вас на пожиттєву гормональну спіраль. До чого тут ваш чоловік? Так, навіщо вам це? Як він не хоче, то може і втекти, як почує про вагітність. Чи буде вас ненавидіти, не визнає дитину? Для чого вам це? Не простіше знайти чоловіка, який хоче дітей, вам лише 25, а якщо ваш цей мужчина заможний, то не факт, що вашій дитині щось перепаде. Ви, по суті, його обдурите. Вже ладно там, я не знаю, якось дотиснути. Та, ну, це я жартую. Але, блін, ну це дійсно обман. Я проти таке. Для мене це те ж саме, що і насилля. Авторка питає, підкажіть, а де мені знайти в найближчий рік чоловіка, який одразу захоче дитину? Мені здається, от коли ти чуєш від гінеколога, там, якщо в тебе якісь проблеми, якесь, можливо, там захворювання, ще щось. І якщо лікуванням цієї проблеми є бігом впродовж, не знаю, місяця, року народити дитину, то вартує пошукати іншого гінеколога. Я не знаю, я не розбираюсь, звісно, в цих діагнозах, що авторка описала, але з мого життєвого досвіду спілкування з жінками, якщо у гінеколога лікування <laughs> заключається в тому, щоб народити дитину, то дійсно варто, можливо, пошукати і проконсультуватись в ще якогось лікаря. Якось так. Я свої думки з приводу цієї історії висловила, мені ні додати, ні відняти. Я погоджуюсь з коментарями, які залишили форумчани. Я цього не розумію і, сподіваюсь, ніколи і не зрозумію. Що ви думаєте з приводу цієї історії? Можливо, ви не погоджуєтесь, і для вас це норма. Якщо такі от питання виникають, перепрошую за російську, типу, всі методи хороші, діліться, обґрунтуйте, будь ласка, чому це так можливо. Ви зможете довести, що якесь раціональне зерно в цьому є. І також, можливо, можете порадити, як то зробити, щоб чоловік того не дізнався. Діліться вашими <laughs> ідеями. А ми переходимо до наступної історії. Як реагувати на такі заяви чоловіка? В мене двоє дітей від першого шлюбу, в другому шлюбі 5 років. Нещодавно другий чоловік сказав таку фразу: «Я тебе ревную до дітей». Як це сприймати? Мені здається, от як він сказав, так і сприймати. Я не думаю, що, можливо, він нічого поганого, ну, там, саме не мав до дітей, ще щось, а можливо, дійсно якось втратилось щось в тих стосунках, і йому там, можливо, не вистачає, дійсно, можливо, жінка розчинилась в дітях, в побуті. Але теж питання до чоловіка, що він робить для того, щоб в цих стосунках додались якісь нові фарби. Бо якщо жінка працює, діти, ще щось, і він ще від неї щось хоче, щоб вона там, я не знаю, якусь романтику для нього влаштовувала, то в мене тут питання також до чоловіка. Але давайте почитаємо коментарі, можливо, тут більше деталей. Так, кажуть тут, що в прямому сенсі і сприймати він вам дуже і дуже зрозуміло пояснив свої почуття, а вже вам вирішувати, що з цим робити. Так, питають, а чи ви йому взагалі якось приділяєте час, увагу. Поміж вами немає взагалі якісних відносин, які б його задовільнили. Вам варто подумати над цим і над тим, хто поруч саме з вами. Там дуже багато питань, які потрібно вам обдумати і подумати. Так, отже, йому не вистачає кохання і уваги. Він вас попередив, що буде шукати когось іншого на стороні. І якийсь інфантильний нарцис, доросла осознана людина такого б не сказала. А як нормальна людина реагує? На момент нашої зустрічі ти знав, що в мене діти, тому мене дивує, що лише зараз з'ясовується, що це заважає. Я стала мамою задовго до того, як твоєю дружиною, і мамою лишусь на все життя. Ні, ну та зрозуміло, ми всі мамами залишимось на все життя. І діти то дуже важливо, цінно для кожної з мами. Але я просто такої думки, особисто я, ви, можливо, зі мною не погодитесь, що чоловік – це теж дуже важлива людина в нашому житті. Дитина виросте, піде, а ми з чоловіком, з нашим залишимось і далі. І вже від нас залежить, якими ті стосунки будуть. Вони будуть приємні, теплі, ми будемо жити в коханні, чи ми просто на старості років будемо один одного ненавидіти. Тому, та, діти – це дуже важливо, але й чоловік. Так, ну і хтось думає, що насправді це дуже часто от таке, от, що чоловіки ревнують до дітей. Не хоче він ділити вашу увагу з дітьми, не сприймає їх як близьких людей. Так, а як би ви відреагували на такі заяви чоловіка? Як це взагалі сприймати? Можливо, ви якось по-іншому відчули цю ситуацію і слова чоловіка, авторки посту. Можливо, могли б щось порадити. Якби вам чоловік сказав, що він ревнує вас до дітей, щоб ви в першу чергу, можливо, спитали, зробили і як би діяли в такій ситуації. Діліться вашими думками, а ми почитаємо наступну історію. Мій хлопець егоїст, допоможіть розібратись, я хворію по ЖКТ.
Та ходжу по лікарях, часто відчуваю себе погано, немає сил, та мій МЧ, з яким ми живемо, якось особливо не вникає в мою проблему, тобто лікування я шукаю сама. Сама оплачую також лікування. Я від'їхала до мами, та хоч мама може за мною подоглядати, і коли він дзвонить та питає, як справи, мене прям бере злість. Його питання, а як я можу взагалі тобі допомогти, злять мене ще більше. Коли він каже, що я не розумію, що робити, я в цьому не розуміюся і нічого зробити не можу. Просто він бездіяльний, і я маю сама собі шукати та лікуватися, а він просто існувати поряд. Давайте почитаємо коментарі. Так, а чоловік, походу, буде повинен вам віддати нирку і печінку. <laughs> Авторка каже, ну точно не просто існувати, наче повний нуль. Так, ви очікуєте, питають від нього функцію батька. Якщо ви щось чекаєте від нього, то скажіть прямо, направте, так сказати, його в потрібне русло. Поки его тут видно тільки ваше. Там, мені здається, от такі питання можна вирішити ротом, просто сказати, у всіх нас по-різному, ми різні в тому плані, що нам потрібна різна підтримка, ми її по-іншому сприймаємо, різні мови кохання, не знаю, забита фраза, але ну, як є. І якщо нам чогось не вистачає, то в першу чергу нам потрібно проговорити то своєму партнеру, що для мене там, я не знаю, то робота це те-то і те-то. І я б хотіла, щоб ти в такій ситуації робив так-то і так-то. І вже якщо партнеру з цим ок, він вже буде підтримувати і робити так, як вам то потрібно. Але мені здається, про то потрібно говорити. Він повинен підтримати, пожаліти, якщо вам це потрібно. Шукати лікаря і водити вас за ручку до нього він не повинен. Може допомогти вам щось приготувати, якщо вам погано. Що ще ви від нього хочете, незрозуміло. Авторка каже, що елементарно він може погуглити лікарів, відвести в клініку, подзвонити до лікаря. Елементарно хоча б щось. Я не знаю, в цьому списку я ще можу зрозуміти відвести в клініку, але ну там і погуглити лікарів, подзвонити, привести. Ви, можливо, зі мною не погодитеся, але мені здається, що людина то сама має робити, доросла. Так, він не ваша мама, ви не дитина, і слава Богу, ви при розумі. Те, чого ви хочете, не про піклування та партнерство, а про вашу інфантильність. Чоловіки люблять здорових жінок, тим паче ви йому ще не дружина.
Навіщо йому ваші болячки? Він подумає так собі подумає і здорову знайде. Тим паче, що ви на свої болячки робите акцент в цих стосунках. Так, він не може шукати вам лікарів, якщо ви дієздатна, тому що тільки ви, відповідно до вашого діагнозу та схем лікування, знаєте, що вам потрібно. Він може відвести хоч на своєму авто, на таксі та хоч на трамваї до клініки. І якщо ви скажете йому адресу та час, він може купити ліки, провідати вас в лікарні. Вам обом взагалі по скільки років питають. А він завжди такий був в усіх ситуаціях чи лише в цій, як мінімум міг сказати, підтримуючи слова, запропонувати довести, забрати, поцікавитись, чи треба там щось докупити для лікування. Ну таке, ваші сумніви розумію, але ж наче щось питав вас, вилікувати вас він точно не зможе. Так, авторка каже, ну не знаю, я не прошу від нього, щоб він саме мене лікував, але щоб був хоча б якось включений в процес. А то я шукаю лікарів, а він сидить на авторі, а мене це злить. Тим паче, що я лікую вже 2 роки. 2 роки я ходжу по лікарях, читаю, телефоную, а він наче в іншому взагалі світі. Блін, я не знаю. Мені коли потрібно до лікаря, я йду, можу попросити, якщо якась, ну, така направленість, щось серйозне, можу попросити чоловіка запитати, можливо, в когось поради, або щоб він подивився. Але якщо мені потрібно до лікаря, то я йду, телефоную, їду, якщо мені потрібно там якесь, ну, там втручання чи ще щось, та я навіть не прошу, мене чоловік там відвозить, якщо щоб мені було погано, або якщо я не можу, ну, після того не зможу їхати за кермом. І, ну, водив мене і під час вагітності халязін дуже серйозний був, на оці такий величезний. І я кожного місяця ходила, їздила в клініку, там приїжджав лікар, він мене кожного разу дивився, буде, не буде операція, сиділа там в чергах, мій чоловік сидів поруч зі мною. І якісь ще там будь-які проблеми там. Але, блін, оце та, а от телефонувати, шукати, ще щось. І я не думаю, що від того, що, не знаю, чоловік не шукає лікарів чи не гугле, він мене менше кохає. Я не знаю, ну для мене це в цьому випадку, ще читаючи коментарі авторки, для мене це трошечки дитяча позиція. І вона хоче не чоловіка, а маму. Не знаю, в мене якісь такі відчуття. Можливо, ви зі мною не погодитесь, я відкрита до інших думок, діліться ними, поговоримо. Можливо, Я перегляну свою думку. Тому діліться вашими думками, можливо, порадами для авторки, як би їй правильніше було діяти в подібній ситуації. А можливо, їй потрібно щось десь в своїх поглядах переглянути. Пишіть в коментарях, а ми почитаємо наступну історію. Ви знали, що одружені чоловіки так роблять? А ну, як вони роблять, одружені чоловіки? <laughs> Вони просто великими буквами фінансово підтримують інших жінок, з якими не сплять. Перший раз таке чую. <laughs> Тобто просто так. Інтересно. Тобто не коханка, а просто подруга, якій він допомагає. Часто вона може жити навіть не в його місті чи в іншій країні, а в нього просто багато грошей, і жінка не викликає вже в нього бажань робити подарунки чи не дає емоцій. От він і заводить дівчину, яка радіє, дякує, можливо, є якесь спілкування дружнє між ними, але без інтиму, це на 100%, і вони в житті ніколи не бачились. Так що, дівчатка, перевіряйте, чи не течуть фінанси з сім'ї на сторону. <laughs> Почитаємо, що тут. <laughs> Можливо, в когось чоловік теж таким от займається. Так, якщо ваш так робить, це не означає, що так роблять всі, погоджуюсь. <laughs> Так, людей не смішіть, деякі навіть своїх жінок і дітей не підтримують. <laughs> Ну, не те, що подружку по переписці. Так, питають, навіщо взагалі платити за те, що авторка описала в пості. <laughs> Автори, ви б краще написали, де такого чоловіка знайти. Ну, можливо, він захоче і стане спонсором мого каналу. <laughs> Напишіть телефончик цього чоловіка. Автори, ви абсолютно праві, хоч хтось це озвучить. Автору чоловік, напевно, що навішав там лапши на вуха, коли вона його спалила, його переписку, що він просто їй грошики скидає і навіть пісю її в очки не бачив. Повіриш, це може відбуватися лише у тому випадку, що чоловік розраховує на інтимні або інші стосунки, без перспектив просто так переказувати гроші? Ні, не вірю. Я теж не вірю, що якщо там щось скидається, щось там дається, це з розрахунком хоча б в майбутньому на щось десь. Вже інше питання, чи там щось перепаде. <laughs> Хто вам доктор, що ви така дружина, з якою не поговорити, а потрібно бігти подалі.
В якому лісі такі лохи водяться? Нам всім надо. Я така, мене чувак один так періодично радує. Не бачив мене 9 років, але мене хотів завжди. Але він і при баблішку не ніщеброд, не одружений і навіть дівчини немає, і не аб'юзер, просто я його не хочу як чоловіка. Ну а він та хоче, того і це й думає, може, цього разу. Мені прислав квіти кур'єром, про зустріч навіть не домовлялися, спілкування майже припинили, просто захотів зробити приємно. Ні, ну квіти то квітами, авторка ж каже, то ж грошики дають, десь роздають. Зламаю систему, мені так неодружений допомагав, коли я була заміжня із іншої країни. Що сказати, коли воно, звісно. Ви знали про от такі от фокуси одружених чоловіків? Чи вірите в таке? Можливо, ви були в такій ситуації, коли ваш чоловік комусь щедра душа просто так допомагав? Ні, ну, можливо, таке дійсно є, але я щось не дуже впевнена. Це якщо рідні якісь, то ще та, а просто якійсь незнайомій жінці просто так допомогти, порадувати. Ну, просто так не вірю. Дуже перепрошую, можливо, я дуже зла пані, але я в просто так не вірю. Або, можливо, ви були от на місці дівчат, яким от допомагали, і можете сказати, що ж там дійсно на умі у цих щедрих хлопів? Просто так? Чи все ж таки з надією в майбутньому на щось цікаве? Діліться вашими історіями, ми почитаємо останній пост на сьогодні в Threads і підемо жити це прекрасне життя. Так, що ви знаєте про жлобство? Поїхали ми компанією в поїздку, я за кермом. Маємо святу традицію, скидаємось на бензин, рахуємо все в спеціальному додатку, щоб без образ. Знайома взяла свого нового хлопця. Після поїздки він мені пише: і я бачив, що в тебе лишився в запас бензину ще на 40 кілометрів. Ти маєш повернути мені частину грошей, бо ми ж скидалися на бензин, а ти будеш сама їздити за наші грошики. Ай-яй-яй. За 12 років поїздок з різними компаніями це перший раз, коли хтось просив повернути гроші. А ну, читаємо, що тут люди думають, норм чи не норм. Так, ми колись так відпочивали з другом і його новою подругою. Вони приїхали до нас з іншого міста, переночували, і ми всі разом поїхали в гори наступного ранку. Ділили всі витрати порівну, записували на той час ще файл Excel. Так от, їй мама дала сирників в дорогу, то вона вранці каже, давайте ними поснідаємо, бо зіпсуються, що ми, в принципі, і зробили. В кінці поїздки вона нам порахувала їх по 12,50 за порцію. Це було 10 років тому.
Ми так охуїли, що навіть не спитали, чому саме така ціна. Так, хай оплатить, радять послугу водія і амортизацію авто, тоді тут погоджуюсь. Як казав мій дід, коли до нього прийшли сусіди і попросили відвезти в місто зі словами «Ми ж заправляємо, я вам дам зараз каністру, сідайте на неї та їдьте». Я не знаю, ми скільки їздили і з дівчатами, я не знаю, і просто компаніями, теж скидались, ну от просто порівну. І ніхто ніколи не <laughs> дивився, в кого там скільки бензину залишилось, на скільки кілометрів. <laughs> Скажіть, що можете відвести його покатати до лісу за 40 кілометрів, а далі сам. Ви собі в каністрі залишите, щоб добратися. А в мене такий чоловік був, слава Богу, вже колишній. Коли ми йшли в гості чи на день народження, мені було так соромно, бо він потім рахував, скільки алкоголю було і салатів, страв і т.д., щоб, увага, порахувати, чи мене забагато грошей подарували. Блін, в якійсь країні є, я бачила, приходять на весілля, там, сидить, що на весілля, і там сидить людина на вході, їй дають гроші, ну, от, які збираються подарувати, і та людина <laughs> пише, ну, в зошит, яка сім'я, хто, скільки подарував, щоб наступного разу, <laughs> коли прийдуть до них, там, здається, що таке обґрунтування, щоб подарувати, ну, таку ж суму чи не менше, щось типу того. Якщо ви знаєте, можете мене поправити. Так, скажіть, що у вас є дані, що він за поїздку тричі пукнув сидіння, і він вам винен тепер нову вонючку в авто. Ну. Років 8 тому йшла в гості, знайомилась з сім'єю товариша мого чоловіка, домовились не готувати, а замовити суші. На той час вийшло близько 5 тисяч, платили порівну. Окремо напої, доставили декілька великих пакетів. Так от, дружина товариша виставила лише третю частину замовлення. Половину цієї частини з'їла їх величезна дитина. <laughs> Величезна. Ой, а в кінці вечора, як нас проводжали, вона була в захваті від того, що ранком поснідає суші. Да, ми з чоловіком дві терпіли, але здебільшого тому, що були від такого. То я б теж, ой, в шоці була. І давайте якийсь останній коментар. Так, радять через подругу передати, принципово через неї. Щоб таких ситуацій не було, я перед поїздкою заправляю повний бак і вже потім після поїздки знову заправляю до повного баку і вже ту суму ділимо на всіх. Але одного разу подруга сказала, що моя БМВ багато жере. Ну ок, в неї також є автомобіль, значить їдемо на її авто. Скажу по правді, її Мерседес не дуже то й дешевше обійшовся заправити. Правильно вони зробили, що якщо от її машина так багато жере, значить будемо їхати на іншому. Що для вас ця ситуація? Жлобство чи ні? Як ви вирішуєте от такі ситуації, коли кудись їдете з друзями, знайомими? Як ви ділите, можливо, як заправляєте, як то все вираховуєте? Можливо, можете поділитись якимись лайфхаками, будь ласка, дуже прошу. Ну і взагалі, як би порадили авторці вийти з цієї ситуації, передати грошки подругою, чи, можливо, кудись або щось розповісти пану, як то правильно має бути, і що він трошки неправий, скажімо м'яко. А в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця, поставила вашу вподобаєчку, залишила ваші коментарі. Дуже вам дякую, що підтримуєте, пишете ваші історії, ділитесь вашими думками. Також дуже вас прошу, якщо ви ще досі не підписались, підписуйтесь, ставте дзвіночок і, в принципі, на цьому в мене все. А я з вами не прощаюсь надовго. До зустрічі з новими історіями у новому відео. Всьо, цьом па!
You always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out.